Вести прямі трансляції з торгівельної мережі «Міні-Агро». Вибачаю, що довгенько в мене не було. Ну, трошки займався здоров'ям, тиск бере своє. Е, ну що, давайте почнемо з того, що м, інтернет ломиться від кучі е, тракторів, які по вісімдесят сім тисяч гривень, по сімдесят п'ять. Ми вже знімали відео на ці теми. Дуже багато кидалів є, ну, але ви вже все розумієте, ви все знаєте і не ведетесь на такі речі. <clears throat> Дуже багато е, наші конкуренти знімають відео, кажуть, дивіться, як у нас багато тракторів, там показують десять, двадцять, п'ятдесят тракторів, водять по ангарах, там, по площадках. Ну, для них е, у нас завжди є валідол, карвалмент, хай пишуть, відправимо. Ну, а зараз давайте ми почнемо е, з нашої базової торгівельної точки. Це село Бузова, Київська область, Житомирська траса. І далі ми знову будемо з вами подорожувати по всіх майданчиках, дивитися, де що в нас представлено. Ну і сьогодні давайте я почну з того, що таке дійсно багато тракторів. Розвертаю камеру і погнали. В Києві у компанії «Міні-Агро» є дві торгівельні точки. Одна знаходиться на Одеській трасі в селі Глеваха, і ми там на днях побуваємо. Або ж знаходьте на Ютубі, в Тіктокі, в Фейсбуці «Міні-Агро Київ Південь» і все побачите на власні очі. На Житомирській трасі е, компанія «Міні-Агро» виглядає ось так. Є ось такий шоурум, як були тут орки, місяць тут стояли, розхірячили все, відбудувались, працюємо. Отак виглядає шоурумчик. Нагадаю, що компанія «Міні-Агро» імпортує Донфенги, Оріони, Шифенги, Соліси, Ловоли, Джинми і Булати. Причому це все власний імпорт. Ми найбільший імпортер в Україні. Завжди на складах в Україні по всій торгівельній мережі. Ну, на зараз у нас тисяча чотириста тракторів в Україні і в дорозі ще є, і на заводах є в закупці. А так, до війни на складах було до двох з половиною тисяч тракторів одноразово в Україні. Ми працюємо більш ніж двадцять років, і якщо ви забажали собі міні-трактор, то треба прямувати в найближчий «Міні-Агро». Там у нас є все. Наприклад, якщо ви приїхали за полтинничком, то ви можете і Ловол подивитися, і Оріон подивитися, і Джинму потестувати, і Соліс.
і Булатик, все є в наявності. Ось так виглядає торгівельний майданчик, який розташований біля салона. Бачите, Солісів під'їхало і сто п'яточок, і п'ятдесятих. До речі, ми, крім нових тракторів, займаємось ще беушкою із Японії. Теж у нас склад чималий в Україні, сумарно по Україні десь біля ста п'ятдесяти до двохсот тракторів. Бачите, сьогодні он міняють банерочок хлопці, бо той, що висів, ті, що висіли, у нас не дійшли руки поміняти. Вони були побиті, пофігашені. О, оце Олександр. Ви його знаєте по Тіктоку. Він керівник у нас в даній торгівельній точці. Опять комусь продає трактор онлайн. Онлайн це, друзі, добре, але краще завітати особисто на будь-який майданчик. Тут ви і потестуєте, і побачите, і порівняєте. Ось бачите, ось такий банярочок класний чіпляють. Оце, що старе було, хтось забере курник накривати з хлопців. Так от, продовжуємо. Що таке багато тракторів? Щоб звільнити майданчик від тракторців і дужку запустити, хлопці вигнали на вулицю приблизно ось такий склад. Давайте пройдемося. Ловол тридцять п'ять коней, триста п'ятдесят четвертий. З новою металевою мордою, ніякого пластика. Колись ми возили з пластиковими мордами, але зав'язали з цією історією, людям не подобається, тарахтить, відвалюється. Тому ось такі трактори Lovol триста п'ятдесят чотири. сорок п'яточки на сорок п'ять коней Lovol кабінничок. Булати. Причому булати двісті сорок чотири, є на широкій гумі Ельки, є булати двісті сорокові. Причому конкуренти кричать, у нас теж булати. Друзі, щоб оприділити, що таке булат, треба подивитися на табличку і в митну декларацію. І там написано, що це булат. Все остальне, то булат, то просто синій трактор. Джинми двісті сорок чотири, у нас сороковки є. Є сороковки з кабіною, є двадцять четвірки з кабіною, є п'ятдесятки як з кабіною, так і без кабіни. Соліси двадцять шість. Це наш коньок. Ексклюзивний імпорт. Багато дуже тракторів продано з вісімнадцятого року, як почали імпортувати. Вони цікаві тим, що у них є, у них встановлені двигуни Mitsubishi трьохциліндрові. Трактор майже вічний.
Далі Соліси двадцять шість з кабінкою ось такі. Причому вони у нас є різних комплектацій, є вузькі, є широка колія, е, екстра. Далі є сінтайчики двісті сорокові і двісті сорок четверті, Донфенги ми імпортуємо як двадцять четверті, так і сорокові, як з кабінами, так і без. Як джі два, так і звичайні сороковочки в новій морді. Хочу ще зауважити, що всі трактори у нас, е, двадцять четвертого року попадаються ще двадцять третього, але такого, як вам розповідають, там розпаковка, е, розконсервація. Друзі, яка нахрен консервація? Я вам покажу зараз, хто не бачив, як трактори приходять, в якому вигляді. Все подивитесь, ніякої консервації в міні-тракторах взагалі не існує, як, е, ну, взагалі не існує. Не слухайте, коли вішають по ушам. сто п'яточка, е, Соліс, п'ятсот четверті Ловоли на п'ятдесят коней, причому вони теж різних комплектацій, є і прошки, і на різних резинах. сімдесят п'яті Соліси, п'ятдесяті Соліси з кабіною, ще сто п'яточка, Оріони. О, Оріон, теж цікавий бренд. Е, дуже багато там гуляє відео. Ми Оріони продаємо, е, хоча на тракторі написано там ер де двісті сорок чотири. Це трактор ер де двісті сорок чотири. Якщо вам потрібен Оріон, то вам дорога в Міні-Агро. До речі, це сороковочка. Е, теж так само, як на табличці виробника Оріон ер де чотириста чотири двадцять четвертий рік. Так само і на двадцять четверках, е, теж саме, ось, наприклад, ер еф-ка з рівною підлогою. І теж так само двадцять четвертий рік, Оріон ер еф двісті сорок чотири. До, до речі, в митній декларації вказано, що це трактор Оріон двісті сорок чотири. І коли вам розказують власний бренд, то все. Да, власний бренд. Але цей бренд реєструється не в Україні, а реєструється спочатку в країні виробнику, а саме в Китаї. І якби все так було просто, що тут бренд зареєстрував, було б сто брендів на українському ринку, а їх там десяток. Далі, Соліси п'ятдесят без кабіни. Взагалі трактор хітовий. Їх, е, багато в Україні, люди їх дуже люблять, дуже цінують. Він, е, укомплектований трициліндровим двигуном, за який дає дуже таку добрячу тягу. Якщо працювати з ним на ґрунті, то він, е, може фору дати спокійно вісімдесятому М Т З. І це не бал-, не трьоп і не розговори, це правда. Ми дамо контакти клієнтів, вони вам і відео скинуть, і покажуть. Таких тракторів багато. Багато працює, люди задоволені. Далі. Шифенг ес еф двісті сорок чотири ес ель. Вони є як ес ель на широкій резині, так і цешка на вузькій. І це дуже такий трактор, знаєте, як ку-, кувалдольот. Він спокійно по своїй міцності конкурує з Донгфенгом, і його, коли люди купують, вони дуже задоволені. До речі, весь модельний ряд шифенгів тільки в Міні-Агро. Ми ексклюзивний імпортер повної лінійки шифенгів. З усіх тракторів ми не веземо п'ятдесят шифенгів, бо, е, вони дорогі на заводі. Е, п'ятдесятка з кабіною шифенг, він виходить дорожче Ловола, і люди просто не купують. Ми колись завезли пару десятків тракторів, ми їх два роки продавали. Просто ціна висока. Далі опять сорок п'яточка, е, ловольчик, е, п'ятсот четвертий, як я казав, прошки. До речі, більшість тракторів з примусовою гідравлікою вже зараз випускається. Ну і не полізу по буйракам. Подивіться, от оце все щастя, це така кількість тракторів стояла виключно на фасаді торгівельного майданчика. Можемо прогулятися ще на склад. Хто дотерпає, лайк, підписка і подивитись, що на складі ще робиться. До речі, у нас на кожному торгівельному майданчику завжди по Україні, а у нас їх шістнадцять. Е, їх завжди тракторів у нас від полсотні до сотні. Десь більше, десь менше. Зараз такий як спад сезону, трактори продаються слабіше, міжсезоння, всі чекають врожай, гроші. Але продажі в будь-якому разі є. І ми до сезону готові, в дорозі ще багато тракторів. Ну, в цілому, в цілому, сьогодні ми можемо своїм власним складом забезпечити трьохмісячну ре-, реалізацію України аж бігом. До речі, міні-тракторів, е, зараз ві-, під час повномасштабної війни продається в місяць близько, ну давайте так, чотирьохсот тракторів в сезон, в міжсезонні трошки менше. В пік сезону шістсот тракторів на місяць. Ці цифри майже вдвічі менше, ніж до повномасштабного вторгнення орків. Ось такий тут хоп! І ще ловольчиків п'ятсот четвертий десяточок стоїть. Це, до речі, про те, що таке багато тракторів. Вони в нас не стоять в траві по яйця.
Це у нас Булатики приїхало дві сотні тракторців. Булатики і двісті сорокові, і двісті сорок четверті, ельки. Ще чекаємо на нову модельку, але вона ближче до осені буде, така вона розірве ринок. Подивитись, вам сподобається. Ось так виглядає один із складів е, компанії «Міні-Агро». А там розвантажуються фури. <clears throat> Оце те, що не влізло в приміщення. В приміщення теж не гуляє. <laughs> До речі, у нас такий склад по Україні не один. Ось ви бачите, тут хлопці ковиряють, збирають трактора. Ось вас. Ось отак приходять трактори з заводу. В сітках. По суті, це зібраний трактор, крила окремо, кабіна окремо і колеса окремо. Тому, коли вам розповідають, що законсервовані трактора, ми зараз тут розконсервуємо двадцятого року трактор. Бля, яка консервація? Про, про що ви кажете? Ось, наприклад, в такому вигляді приходять трактора з Індії, Solis. Ось вам двадцять шостий Solis. Подивіться, повністю зібраний трактор, який просто стоїть в сітці двохярусній. Він відсіля виймається, на нього ставляться колеса, знімається пленка і трактор поїхав. З китайськими тракторами трошки по-іншому. Самі розібрані приходять шифенги. Виглядає це ось отак, наприклад, двісті сорокові шифенги ремінні. Ось в такому вигляді вони заходять. Ну теж ніякої консервації, солідола і так далі, бля, взагалі немає, друзі. Навісне обладнання, воно приходить насипом. Наприклад, ми імпортери багато, ну, як, великої кількості навісного обладнання. Наприклад, фрези. Ось так приходять У Л шістдесят фрези з Індії. Повністю зібрана фреза, вона в пленочці, пленочку зняв, почепив на трактор, поставив карданчик, працюєш, кайфуєш. Сівалка. Сівалочка приходить, наприклад, от в такому вигляді. Сівалки ми веземо е, теж різні, від дванадцяти до двадцяти чотирьох рядків. До речі, під відео є посилання на наш сайт, закладинці навісне обладнання, ви все можете побачити. Є, наприклад, китайські фрези. Да? Китайські фрези йдуть трошки в іншому вигляді. Вони йдуть не окремо упаковані, вони йдуть ось в таких пачках. Ось вам пачка, в якій е, вісім фрез. Вони не укомплектовані ножами. Ну, не то, що не укомплектовані, а ось бачите, ножі не встановлені. Ножі у нас приходять окремо насипом в ящиках. Ми вам продаємо фрезу, продаємо ножі. Хочете поставити, поставимо і ножі.
Ось в такому вигляді приходять борони, бачите. Ось запчастинки від сівалочок, ось так приходять. Теж ящик і насипом запчастини. Тобто, до речі, в Міні-Агро будь-який клієнт, який приїжджає до нас на торгівельний майданчик, він може подивитися і трактора на майданчику, і в шоурумі, і потестувати все, що є під рукою, будь-який трактор. До речі, опять же, будь-який наш конкурент, він оперує своїм торгівельним майданчиком, у нього стоїть там десять або п'ятдесят тракторів, і навіть сто, якщо в нього стоїть, то все. На цьому, бачите, ще забор ми ще не міняли. Склад ми новий відбудували, а заборчик ще не міняли, до кінця літа треба теж його перечепити. Все побите нахер під час бомбіжок. Так от, у конкурента є власний склад тракторів, і там все, труба, ото, що у нього стоїть, ото і вибирайте. Якщо вам потрібен такий же трактор, вам не подобається, як в цьому тракторі гуде двигун, ви, по суті, все, вибирайте з того, що є. Компанія Міні-Агро все простіше. Якщо вам не подобається саме цей трактор, як він працює, або як у нього кермо крутиться, от просто не подобається, це ж таке діло. Так от, компанія Міні-Агро вам привезе трактор інший або інші трактори на вибір з власної торгівельної мережі. Бо у нас вся торгівельна мережа управляється централізовано, вона власна і, по суті, ми оперуємо повністю складом України для будь-якого клієнта в будь-який час. Оплата у нас готівкова, безготівкова. Можна спокійно за безготівку придбати будь-який трактор з ен де ес, що у багатьох дилерів викликає, ну як, непорозуміння. Вони кажуть, як це? А так можна? Можна, взагалі не питання. Далі в Міні-Агро діють і кредитні, і лізингові програми, причому вони льготні, вони специфічні для наших клієнтів. У нас спеціальні відносини з фінансовими установами, які дають спеціальні умови для клієнтів компанії Міні-Агро. Тому телефончики наші під відео, посилання на сайт під відео, і з наступного тижня ми почнемо виходити в ефір частіше. Будемо зв'язуватись з нашими торгівельними майданчиками, вони будуть розповідати, що у них є, розповідати ціни, де вони знаходяться і які трактори користуються великим попитом. Так що лайк, підписка, слідкуйте за нашими новинами, друзі. Компанія Міні-Агро поруч і працює для вас. Міні-трактор дорівнює Міні-Агро.
Гарного дня, друзі!